Комунальники відзначають своє професійне свято. На урочистості завітали працівники житлово-комунальної галузі Івано-Франківська. Це тепло- і газопостачальники, працівники місцевого електротранспорту, ліфтового господарства. Всі, хто працює у сфері життєзабезпечення міста. Гарний настрій їм створили муніципальні творчі колективи. Чимало комунальників за сумлінне виконання своїх виробничих обов'язків удостоїлися відзнак міського голови Віктора Анушкевичуса і департаменту Ж К Г, транспорту і зв'язку. Попри непросту комунальну реформу, яка нині відбувається в обласному центрі, комунальні служби працюють чітко, злагоджено, забезпечуючи людей необхідними послугами. За показниками благоустрою Івано-Франківськ нині вважається одним з кращих міст України.
Ми працюємо, бо мусимо працювати. Така вже ваша доля, моя доля в тому числі. Ми повинні, хочемо, не хочемо, сніг, холод, дощ, і саме ліквідовувати то все і робити. Не так часто нам дякують. І я того року казав, що є один тільки день, коли нам дякують, що розуміють, що є таке свято. І низький вам уклін за те, що ви робите, за ту працю, яку ви приносите на благо людям, які інколи не розуміють того.